Хвилина мовчання, друзі. Прощання з цими чудовими принтерами в лапках. Шуткую, поки що, на жаль, їх нікуди сплавити, а я б, чесно кажучи, дуже хотів би. Тому що Creality K два плюс мене просто вбили на повал. Це найглючніші принтера у світі. Ще тупості таких принтерів я ще не бачив. Ось ці гости, що в мене зверху, та це просто пісня, друзі, пісня. Воно старе, але воно працює. Ти його включив і забув. Ось ця курва буде вас мучити вдень і вночі, особливо вночі. Якісь помилки, щось там калібровка, щось там забилося, а ем еска це просто жах. Я ставлю туди тільки повні бабіни. Я навіть не розраховую на те, що воно буде там міняти. Тому що якщо я ставлю маленькі неповні бабінки, воно завжди забивається. І це на обидва. Якби в мене був один принтер, я би ще якось зрозумів, би не повезло. Але два принтера від різних компаній, це говорить про те, що це вже якась тенденція, друзі. До речі, якийсь там товариш мені писав в коментарях, що у мене повно цих K два плюс, і вони працюють шикарно, я готовий навіть їх купити. Але коли я запитав, коли, ну, чи готовий він у мене їх придбати, він кудись зник. А чого? Тому що бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, язиком молоти всі вміють. Так от, друзі, нова фішка від Creality K два плюс. Уявіть собі, топовий принтер за вісімдесят тисяч. І у нас тут регулювання столу є. До речі, у бамбуків я не бачив механічного регулювання, можливо, я не помітив їх. Але тут вони зробили його, щоб можна було механічно вирівняти стіл. І це, ну, це класно, це правильно. Це, я би сказав би, дуже правильно. Але, як ви думаєте, чому я зняв зараз а, пластину? Тому що вирівняти стіл, не затискаючи ось ці гвинти, я не можу. Тобто, чому? Тому що вони тупо прокручуються, подивіться. Я його зараз розкрутив, але вони всі прокручуються. Коли ти їх затискаєш, ця курва прокручується. І за цього, звісно, я не можу відкалібрувати цей стіл саме з ось такою P E підложкою. Тобто мені треба її зняти, ключиком сюди якось підлізти, а голова у нас знаходиться тут, звісно, щоб відкалібрувати в цьому куті, тому заважає це ключик сюди поставити. Отже, голову відвинув, підкрутив, підвинув, відкалібрував, не підійшло, знову відвин-, відвинув і так далі. Уявіть собі, да, оце такий геморой. І це тому, що ось тут просто тупо могли би насічки зробити на грьобаних гвинтах, щоб вони не прокручувалися. Ну, я вирішив вирі-, вирішити цю проблему простіше. Взяв ось такий клейчик. Клей звичайнісінький, я не знаю, можливо, вам сподобається. Для пила пластику брав. Тобто я відкручую ось цей гвинтик.
Повністю відкручую. Нічого страшного, не переживайте, нічого не випаде. Потім на ось цю фаску гвинта наливаю клейчик цей і вставляю назад. Тоді воно фіксується і вже не прокручується. І ось результат. Зараз я, бачите, кручу гвинт ось тут, внизу, ось цей барашок, бачите, прокручую. І у мене нічого тут не провертається. Чому не можна було зробити це з самого початку? Чи ви настільки не впевнені в столу даного принтера, що його треба буде міняти там через деякий час? Я не розумію цього. Чи ви ніколи його не калібрували? Creality, ви тупі чи що? Я не просто не розумію. Це ж елементарно, це ж просто, це ж логічно, це логіка, друзі, логіка, проста, звичайна логіка. І це ще не все. Ось тут у нас в менюшки нашого принтера абсолютно нічого немає, як керувати, виводити в Z. Якщо в Z виводиш, воно фіксує, звісно, вісь. Ти не можеш вручну вивести, там перетягнути голову, щоб відкалібрувати, навіть якщо вони не будуть прокручуватися, оці у вас гвинти. Звісно, вам потрібно буде це в, в програмному вигляді все забивати кожну точку окремо, бо такої функції тут нема калібрування по кутах, як у звичайних принтерах по типу того ж Госта чи інших. Тому, звісно, я заходжу ось сюди в кліпер, ввожу команду джі один ікс двадцять ігрек двадцять, виставляю зет нуль два, і потім він виходить у мене а, в потрібний мені кут. Тут бажано треба не ікс триста, а десь ікс триста тридцять ставте. І по ігрек триста тридцять також десь орієнтовно, щоб воно по кутах нормально відкалібрувало. Але це все, друзі, має бути в функціях, щоб ти міг спокійно натиснути кнопочку, воно вийшло в кут. Бо ви ж додали механічну калібровку, а отже і функція має бути присутня для цієї механічної калібровки. Ну, тупо, друзі, ну реально тупо. І якщо чесно, буду відвертим, я лоханувся. сто відсотків лоханувся, тому що, як виявилося, у Bambu Lab є в лінійці ось такий аш два ес, у якого область друку досить велика, не набагато менше, ніж у того ж, наприклад, Creality, але він коштує в режимі комбо, так, так само за ем ес, ті ж самі вісімдесят тисяч. І, чесно кажучи, я б краще його купив би, аніж це креалітівське одоробле. З вами був Макс, до нових зустрічей. Бережіть себе.